Шановні відвідувачі мого каналу, до вашої уваги мій саморобний інкубатор. Як бачите, він понаружі обшитий вагонкою, під вагонкою п'ятерка пінопласт, сам корпус зроблений з старої тумбочки з тирсоплити. Ось така от стара тумбочка йшла на мусорку. Я з неї повирізав, повідкидав лишні частини і вийшов такий от корпус. Кришка зроблена дерев'яна, двойне скло, на герметик поставив. Тут стоїть уплотнитель, кришка прилягає плотно, таким от закривається і відкривається. Сьогодні я заложив курячі яйця. Бачите, в лотках поміщається сюди 92 штуки курячих яєць. Користуюся ним вже третій рік. Цілком задоволений. У 2013 році з зараз 94 яєць вилупилося 92 курчата. Як бачите, тут стоїть вентилятор, використаний з повітряного обігрівача китайського. Із цього самого обігрівача стоїть електродвигун на поворот лотків з яйцями. Поворот лотків з яйцями тут проводиться механічно. Перший рік я його виконував вручну, потім захотілося зробити щось краще. Зараз ми вам покажемо, як воно проводиться. Відкриваємо його. Впав наш програматор. Забув я за нього, внизу стоїть водичка. Дві лотки з яйцями. І ось тут стоїть такий електродвигун. Він дуже маломощний, він має всього-навсього 4 Вт і 3-4 обороти в хвилину. Пише на ньому. Цей двигун стоїть в повітряному обігрівачі на поворот. Є такі обігрівачі, що вони повертаються вправо-вліво.
Нагрів інкубатора виконується чотирма лампочками. Лампочки на малий цоколь, такі малопотужні. Я знайшов на ринку 20 ватні такі. Їх повністю вистачає. Температура у нас 38,5 зараз. Перші 2 дні так пише нам. І тут у нас стоїть реле температури. Таке простеньке, механічне. Пише на ньому плавно потухаючий. А це стоїть у нас програматор сам. Програматор електроніка 2110. На ньому запрограмував я включення, виключення цього маленького двигуна. Кожних 3 години він на одну хвилину включається. За одну хвилину він встигає перевернути яйця 3 рази. Так, в цю сторону, вернутися обратно і в слідуючому положенні зупинитися. Електродвигун він сам з реверсом стоїть такий, він доходить до упора, спрацьовує в ньому реверс і він рухається в протилежному напрямку. Найпростіше, що мені вдалося його зробити, це виконати такий двигунчик. В самих лотках я вирізаю ось такі от кришечки, знімаю, дирки роблю, щоб проходив воздух. Вентилятор крутиться, воздух циркулює. Ось так проходить перевертання кожних 3 години.
Ось тут знаружі є такі тяги з скла, за допомогою яких з'єднані між собою лотки. Електродвигун приводить у рух один лоток і вже через ці тяги передається на другий лоток. Дуже прекрасно все працює. Як я казав, вже третій рік користуємося. Ніяких скаргів нема. Працює прекрасно. Вентилятор теж працює. Вентилятор працює у нас через реле. Він хвилину стоїть, хвилину працює. То повністю вистачає для такого інкубатора, щоб воздух циркулював по цілому, щоб в всіх углах була однакова температура. Градусник я ложу на яйця так, то в цьому кінці, то в тому углі, то там. Ну, провіряю температуру, всюди температура одинакова. Тільки то, що час від часу доливається водичка в нижню посудину. А так, можна сказати, що він автоматичний. Включив і можеш йти на сутку на роботу, не заглядаючи до нього. Ось такий у нас простенький, але надійний інкубатор. Кришка, в кришці вентилятор стоїть. Стоїть ще такий теплове. В випадку замикання вентилятора те спрацює теплове реле і воно відімкне напругу. Є вентиляційні отвори в кришці, є заслонка, і також в дні книжці цього інкубатора, там просверлені теж є дирки. Десь 12 дирка, штук 10, певно, отворів для вентиляції. Ось такий невеличкий інкубатор. Функції свої виконує. Дякую за перегляд.